Сьогодні 21 вересня, і православні християни та греко-католики відзначають Різдво Пресвятої Богородиці. Цей день вважається першим в основному циклі 20 чільних церковних свят. На богослужінні з нагоди величного празника побували і наші журналісти.
День Різдва Пресвятої Богородиці відкриває новий церковний рік. Вся історія Нового Заповіту починається з появи на світ маленької дівчинки, яку назвуть престолом Бога і яка стане тими дверима, через які з'явиться Спаситель світу Христос. Народилася Богородиця у галилейському місті Назареті від праведних батьків Якима і Анни. Батьки Діви Марії дожили до глибокої старості, але не мали дітей. Вони дуже сумували через це, часто молилися Богові і просили його, щоб дарував їм дитину. І при цьому дали обітницю: коли в них народиться дитя, то вони його посвятять на служіння Богові. Після довгих переживань і молитов це бажання Якима та Анни здійснилося. У них народилася дочка, яку щасливі батьки назвали Марією. Так назвав її ангел, який сповістив про її народження. Марія або Маріам означає володарка і надія, бо вона мала народити Господа, який є сподівання народів. Різдво Богоматері – це початок неосяжної для людського розуму таємниці Боговтілення і нашого спасіння. Воно є джерелом радості й утіхи. В особі Богоматері Бог дарував світові постать, перед якою схиляється стільки людей, підноситься стільки молитов, перед якою виливаються ріки людських сліз. Матір Божа так повно сама про себе сказала словами гімну: «Величає душа моя Господа, і зрадів дух мій у Бозі, спасі моєму». У цьому все її життя – прославляти Бога за мудрість творіння та його промисел, за любов і милосердя. І це попри скорботи та страждання, якими переповнювалося її материнське серце біля Хреста Господнього. За прикладом Богоматері, кожен християнин повинен завжди величати Бога і радіти у Бозі. У день Різдва Владичиці нашої Богородиці звернімося до неї і просімо її, щоб допомагала нам перемогти гріх і всяку нечистоту, щоб ми могли чистим серцем славити Бога і радіти у ньому.